Іван Зозуля – це не просто ім'я в списку українських письменників. Це жива легенда, яка пережила жахи війни і перетворила їх на безцінний літературний скарб. Сьогодні, двадцять четвертого січня, виповнюється сто десять років від дня народження українського письменника, вчителя, нашого земляка, уродженця села Лажева, Івана Оксентовича Зозулі. Ще з дитинства познайомився з важкою працею, але мріяв про знання. Війна обірвала його мирне життя, кинувши в пекло концтабору Фарга. Там, серед голоду, холоду і знущань, він не зламався. Повернувшись додому, Зозуля віддав усе своє серце літературі. У романах «Остарбайтер» і «Розшукується Безпалий» він змалював страхіття війни, не прикрашаючи жодної деталі. Його герої – це прості люди, які боролися за виживання і мріяли про мир. Сьогодні, читаючи твори Зозулі, ми не просто дізнаємося про історичні події, ми відчуваємо біль і страждання людей, які пережили війну. Шановні читачі, запрошуємо вас відкрити для себе світ письменника Івана Зозулі.